Київський міський центр народної творчості та культурологічних досліджень Департаменту культури доєднався до проєкту «Рушник єдності» в колаборації з представниками областей та міжнародних організацій.
Зараз ми знаходимося в Київській державній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Нам дуже приємно, що наша академія Бойчука долучилася до унікального проєкту міжнародного «Рушник єдності».
Наша група, яка працює в цьому проєкті, провела дослідження в музеї Івана Гончара, в музеї декоративно-прикладного мистецтва, і ми звернулися до літературних джерел, які є у нас в бібліотеці. І дійшли висновків, що самий найкращий рушник, він є традиційний Київщини, і ми зробимо і зробили саме безпосередньо його відтворення. Відтворювати їх будуть так, як учні, які зараз у нас навчаються на нашій спеціалізації арт-вишивка і одяг, і наші випускники, які деякий час, пізно, давно вже навчалися у нас і зараз продовжують наші традиції і вчать молодих, юних дітей, і розповідають їм про нашу вишивку, про наш код, про нашу орнаментику і продовжують саме бути носіями нашої культури і наших традицій.
І ми з нашими студентами провели дуже титанічну роботу, працю для відібрання саме ескізу для вишивки рушника.
Я, як студентка також даної спеціальності, не могла не доєднатися до цієї акції, так як зараз об'єднання українців в Україні і за кордоном – це дуже важлива тема, і рушник єднання – це чудова ідея, щоб це зробити.
В кожному регіоні своя колірна гама, своя семантика, своя кодовість, своя певна, скажімо, технологія цієї вишивки.
Зараз я можу доєднатися до проєкту, вишиваючи цей рушник, бо зараз я вже навчаю інших креативним розписам. Це те, що в мене вже в крові, і те, чим я дихаю, те, що я хочу передати далі.
Наразі це дуже важливий проєкт, який об'єднує українців як в Україні, так і за її межами. Дякуємо нашим ЗСУ, дякуємо всім, хто долучився до даного проєкту.